Безперервний день – день для кожного, тому що він пропонує нам усі можливості для сімейного злагодження. Нехай наші сини і дочки виходять, як тільки закінчиться школа, хай виходять після їдальні або після позакласних заходів, тому що ми вважаємо, що вранці продуктивність хлопців і дівчат краща, тому що це дозволяє нам проводити більше часу та насолоджуватися нашими синами та дочками вдень. Тому що це дає нам можливість мати ексклюзивні та безкоштовні позакласні заходи, бо так сказано у звітах О С П Р: зранку заняття, після обіду позакласні заходи. Тому що поза школою є життя, де можна вчитися та рости. Неперервний день – день, в який кожен ходиться.